Так, ми, ми виїхали за Ізюм. Свята, привіт. Повідомлення, меседж.
Щасливої всім дороги.
Добре. Так, тато, за рулем.
Дорога як для війни.
Ще ні.
Тут камеру треба виключити, так?
Так, так, виключи, виключи.
Ага,
Зараз, зараз, зараз.
Солоні озера.
Курорт, о, справа.
Трупи плавали, якщо ви пам'ятаєте.
курортне місто.
Не Слов'янськ, а Славянськ.
Потім знову будь-які.
Славянський курорт.
З будь-яків в Крупіву. То, то, ж- то де таке в нас можна зустріти?
Ой, вон там крикнеться. Вон там це ж наш бус, приїхали волонтери, але приїхали не просто куди-небудь, а приїхали в окопи на поля, практично на лінії фронту. Ну, жесть, що сказати. Стоїш тут, блін, на полі, на висоті. І думаєш, чи дивиться хтось на тебе нафіг в прицел. От і славнозвісні окопи. Так люди і живуть. В цих окопах, блін. О, за Дебальцеве в полях.
Ну, може щось залишити.
Федя, ручкою помахай. Так, ми зараз всередину можемо.
За орієнтовно десять-п'ятнадцять кілометрів до Донецького аеропорту.
Це от наслідки.
Наші вже вон діти градами їх тут всі. Ми туди водимо людей, потім там жили, блядь.
Заходимо в штаб батальйону «Восток». Колишній. Колишній штаб.
Та я знаю.
Оце тут дурдом був.
В інтернет зайди, там про Карлові багато.
Оце ці уроди тут жили.
Вони там жили на тих Карлових Варах, в гостиниці цій, блядь.
Погано видно, світла нема. Олег, а місцевих багато лишилось?
Та є трохи людей, ну.
А я, а як настроєні?
По-разному, всі шепотом.
Ну так як всюди.
Всі шепотом, тому що. Ну, тут сімдесят процентів сепаратистів.
Ми ж волонтери. Дітей їм
Це ж самі вже
Ті самі в Дебаль...
Та це всюди.
Дебальцевський район, там те саме нашим хлопцям кажуть.
Люди боятся пенсионеров. Ну так люди просять, що, блядь, то приїжджають, вообще там треба їхати, там не хочуть приїжджали, ні пенсії, ні нічого.
А ви, а ви, Микола, де?
Теребовля.
Теребовля? Теребовлянського району Вітя служить в цьому сто двадцять восьмому.
Чуєш, Миколай, дивися, зараз ми тобі від'їдемо.
Тоже їде туди?
Ну передайте привіт додому.
Бараш, Бараш.
З Бараш, так. Обіцяєш, обіцяєш, що з Бараш побачиш привіт. Так.
Трьохсотих везуть ранічних.
Але луплять з тої сторони, йолки-шпалки, постійно, блін.
Можемо, але тоді будеш чекати, щоб я, щоб я той аеропорт розгрузив і тоді вернуся.
Універсальні солдати, короче говоря. Ось зараз стоїть Рембо.
А хто туди зараз Степа, чи Степа приїде?
Степа не приїде, тут все оставляє.
Це з Тернопільського логістичного центру тут збирають по всій області.
Я тут скидаю, тут, тут, тут Олег каже, тут скидати.
Тернопільський логістичний центр. Ну де продукти збирають, речі, типу, ну люди зносять туди.
Алло.
Воно там хтось дзвонив від вас туди
Що?
Я не знаю.
і, і це.
Ну а де той бус? Ну давай той бус сюди, ми тут біля палатки скидаємо, каже Олег, скидати тут палатку, біля палатки. Чуєш? Стьоп! Алло!
Так, зараз розгрузка товару для двох частин.
Тепловизором, блин. Тепловизором, ты понял? Если хотя бы
Знаешь, что тебе
Да, копейку я себе
Привет, меня смутные сомнения.
Так он красный.
Лопата.
Бля, нам так там
О, то, то важка лопата?
Щоб він там
Все, ти вже назад загружай.
Да, все, я виключаю.
Вони сказали, що Карловка, бля, оточена сепаратистами. Каже, проходить два дня, тут, блядь, позбігались ці, блядь, мордовороти, блядь, каже, бородаті. І армія України почала бомбити, типу, все.
І що, і похуярили трохи.
Та пиздець, там, блядь, Дубенки каже, тут ще, блядь, слабенько, а десь всередину, то далі, блядь, там Дубенки вже.
Так, ми зараз я за Дебальцево, двадцять кілометрів, Чорнухіно.
Передова.
Передова. Саме, що не є передова.
Дядя Серег, дивись.
Да.
Щиро дякуємо вам.
Дивись сюди.
Пару слів скажи там.
Від цієї, від цієї сто двадцять восьмої бригади щиро дякуємо.
А не слава.
Будь ласка, хлопці, будь ласка.
Найкраще.
Аби на користь. Так? Бо є такі, що.
Корінний, ти що думав?
То у нас є Дебальцево. А як, як розрізнити той, той, той пункт? Дебальцево передова чи як?
Ябка, я не знаю, всі скидаємо, а вони пацанам хай роздадуть.
Да, давай їх, їх є трошки, тих два ще лишимо зараз в цьому явно. Два ще свої кинемо.
Я так вже вожу третій раз.
Що за салат писав? Той салат давай теж.
Там на комуну.
Тримай!
Маєте це? Скажіть.
Ще є, але, але і треба. Це буде в нас де більше ходу.
А що за дощовики маєте чи не маєте?
Дощовики мають. Чуєш, зараз фоткаєш мені довідку і потім дасиш. А яка бензина?
Да.
Хочу подякувати дуже сильно Булатовичу Миколу за те, що він передав теплотелевізор і бінокль ще нічного видіння. Ми наразі стоїмо на Деб...
Теплий одяг.
теплий одяг, таке. Ми наразі стоїмо біля Дебальцево на передовій. Якраз сто двадцять восьма бригада наша. Так само, що подяка, не знаю.
Рубленик Борис Борисович
Так само хочу подякувати Рубленку Борису Борисовичу за медикаменти.
за медикаменти. Доставлені всі повністю від А до Я.
Стану всі повністю від А до Я.
Рожик Олександр, який теж постійно допомагає.
Рожик Олександру теж подякувати. Постійно допомагає нашим тільки всього.
А Борису Борисовичу велика подяка, тому що якраз зараз грипа така, що, що кровозупинні, то все воно зараз з тими градами кожен день з тим всім, то аж аж.
Треба, да.
Міша Коростинський.
Міша Міша Коростинський теж.
Теж, він теж постійно, да,
Та тут є Сергій
Да.
працює щось допомагати.
Руслан. Та ви говорите.
Е, Трофімлюк, так, Юрій?
Так.
Трофі, Трофімлюк Юрій з Почаєва, да.
Це почаївський підприємець. Спонсорував соляркою.
Скоропляк Галина і Віталій.
Скоропляс.
Вони теж весь час допомагають диспаливом з Почаєва.
То вони з паливом, там, з лахами так само допомагають люди. З продуктами дякуємо дуже сильно і з лахами, що дуже сильно.
Ігорко, хто там ще Skalat?
Якби не люди, то напевно, що ви б позамерзали.
Взуття зараз. зараз. Наталя, як прізвище?
Тільки всього такого.
Звідки вона?